Пунктом першим премійовано голову районної ради та заступника голови районної ради з нагоди Дня місцевого самоврядування в розмірі 100% посадового окладу.
То його нема. Ні, то не пусто. Не пусто. Не пусто його. Не пусто його, не пусто.
Це десь приблизно до 3 тисяч в районі.
Я казав, що я буду виступати проти того, щоб Марчуку дали премію.
Добре, дякую.
А може хай буде.
Ні, це людина себе дискредитувала співпрацею
А може він вже получив її, чи як?
Звичайно, це ще в грудні минулого
з колишнім.
Ну, що?
року.
Та й все.
Хай йде з Богом.
І я прошу депутатів підтримати, щоб Марчуку з премію не віддавали. Він тим більше пообіцяв мені, що він не буде брати цю премію, що він відмовляється від неї.
Може, він мав на увазі, що не буде брати вже з цього року.
А може.
А там вже виплаче.
У нього чуйка була.
Тому що я поставив питання взагалі про те, що премія видавалася тільки по результатам роботи голови і заступника і після звіту.
Звіту
Ну, то питання таке, бачите.
І вирішувалася на сесії, а не розпорядженням.
Вже так далі будемо робити, а
Да.
Тепер так і буде. Якщо ви бачили в переліку питань, стоїть питання про умови оплати праці голови і умови оплати праці заступника. Зараз буде поставлено тільки встановлення інтенсивності роботи в відсотках, а питання премії буде вноситися окремим питанням, якщо таке буде. Але ви самі знаєте, що вже прийнята постанова про економію бюджетних коштів, очевидно.
на сесії.
Ну, вона прийнята, може бути відмінена, то таке, да, все на все буває.
Ну так. Тобто, так, але теоретично і практично має бути вже так.
Згідно закону.
Так воно так і...
Ну,
Просто ви дуже добрі і дозволили Марчуку самому себе преміювати. Як коли виступав, то ви не хотіли прислухатися до того. То він собі сам виписував, це ж абсурд, сама людина собі виступає, як преміювати.
Ні, чого? Ці питання про преміювання виносили весь час.
Ні, то є на початок скликання у нас рішення.
Я ж про що й кажу, тільки почалося це скликання.
На початку скликання. На початку скликання є рішення, а потім ще повторив, дублювали ми його.
Так.
Його можна.
дублювали, так, щоб знали, яка сума.
Да. Ну, це посадовий оклад, це 2800 і вирахування десь 2300. То я так само получив. Ну, я частину на Майдан і частину ще на Крим.
Ну то не треба знімати, раді Бога, Сидорович знімає.
Да. Ні, ну Сидорович це.
Та ні, тут бачите.
А ми ті гроші теж переведемо на армію.
І на революцію.
Ту премію переведемо Марчука на армію.
Ігор Євгенович, то може смішно виглядати, розумієте? Ну то ж, може і він, Марчук так само перерахує. А ну, о,
Ну, от ми поговоримо з ним, так.
часто є такі видатки, що треба десь от людині
Це якраз.
да.
Так, свої закласти.
для справи якоїсь. Ну, то хай вже.
Ну, це ви вирішите, я ж вам сказав про свою пропозицію.
Я хотів зразу сказати, що частину на Майдан, як ви кажете, чи там на допомогу постраждалим.
І щоб, не дай Бог, на Крим ще далі не пригодилося.
Ой, Боже.
Та, надто складна ситуація.
Да. І ще є?
Розпорядження. Ні, є ще два. Розпорядження заступникам в розмірі 50% посадового окладу за грудень 2013 року. Були премійовані заступники Круцько, Хитрик і Циць. Так само, згідно чинного законодавства, умови оплати праці заступників головного лікаря приймаються рішенням власника. Через те воно йде на розгляд районної ради. Тому ми розглядаємо ці питання.
Всі згідні? Згідні, що
Вже отримали.
Та ні, получали,
Ні, то ні, то ще не получили, це ми їх тільки затвердили.
Ні, отримали грудень
Вони вже отримали.
Отримали, ну.
2013 року.
А, грудень 13.
Вже вони
Це ще
Все.
давно, тим більше
грудень.
Використали.
клопотання, да, розпорядження 20 грудня було.
Ну все, так, вже забули. Все, так. Добре, нема проблем. Та ні, ми підтримуємо.
Розпорядження від
Питань, тоді що? На затвердження виносить дані питання, так? На затвердження сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Дякую.